Був покладений спасіння нашого ради істини Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безтілесних, святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, святителя Миколая Чудотворця і святого Йосифа Обручника, Якова, брата Господнього, що їх сьогодні пам'ять світло звершуємо, святих праведних богоотців Йоакима і Анни, всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його.
Дорогі браті і сестри, на другий день після Різдва Христового Свята Церква вшановує свято Собору Пресвятої Богородиці, тобто тих людей, які безпосередньо причасні до нашого спасіння. Пресвята Богородиця, яка тілом народила нашого Господа, Йосифа Обручника, який жив з нею непорочно в найсвятішому зв'язку любові, який оберігав її, допомагав і захищав, і Якова, брата Господнього, то є сина Йосифа Обручника від його першого шлюбу. Є такі безумні, які говорять, що от, мовляв, були ж брати і сестри в Ісуса, значить, Пресвята Богородиця не залишалася дівою. Це велика, велике лукавство і брехня. Вона дівою була до народження Христа, вона дівою залишилася до своєї земної кончини, до свого успіння. Але Йосиф Обручник був уже один раз одружений, і він залишив потомство. І справа в тому, що він взяв до себе Пресвяту Богородицю Діву Марію тоді, коли він уже був сильно старшого віку. Тобто тоді, коли не було між ними ніякої пристрасті. Тому що найсвятіше любов буває тоді, коли немає пристрасті, коли немає тілесного пожадання, коли цей момент, коли він виключений. Так же само було в Йоакима і Анни, які вже отримали своє святе дитя в старшому віці, тоді, коли вони вже теж ця пристрасть у них пройшла і проминула. Тобто це найсвятіше, якщо людина може жити в оцій непорочності, якщо вона може її зберегти. Але, на жаль, в наш час, особливо в час, коли стільки є різних спокус, стільки всякого розврату, людей на це спокушають, то дуже важко таку безпристрасність зберегти і непорочність, але це такий подвиг, який дехто все ж таки може стяжати. І дай Бог, щоби таких було більше, тому що є таке в церкві передання, що молитва безпристрасного, молитва незайманого доходить до самих небес. Тому цей подвиг Варто на нього взоруватися, варто берегти його, але, звичайно, що він не може бути для всіх. Він може бути для тих, хто здатен його вмістити. Йосиф Обручник, якого особливо вшановує в цей день Свята Церква, він був для Пресвятої Богородиці зберігачем. Він захищав її, він обороняв її, він прокладав шлях. І це є нам взірець для всіх справжніх чоловіків, які повинні для своєї дружини бути всім, бути стіною, бути опорою, бути здобувачем, бути лицарем. І тоді така сім'я буде гармонійна. Чоловік повинен взяти на себе всі тяготи і всі позбавлення, які на нього це накладає, тому що, тому що він чоловік. Така природа наша. Жінці можна дати десь слабину, жінці можна думати емоціями, тому що, тому що вона жінка. І їй це в гріх не ставиться, якщо вона десь спочатку ляпне щось або зробить, а потім подумає. А чоловіку так не можна. Чоловік повинен десять разів подумати, зважити кожне своє рішення. Він повинен бути мужнім, він ніколи не має права відступати перед викликами. І справжній чоловік ніколи не ставить перепони між собою і життям. Тому що за ним стоїть його сім'я, за ним стоїть його дружина, за ним стоять його діти, за ним, можливо, стоять якісь інші родичі, за ним стоять пристарілі батьки. І він повинен йти вперед і ніколи не боятися. І всяку небезпеку треба зустрічати грудьми і ніколи не намагатися якось від неї заховатися там чи щось таке. Бувають моменти, коли дійсно, можливо, треба відступити, а так як відступив Йосиф Обручник в Єгипет, в Єгипет разом зі своєю сім'єю, але це не було виявом слабкості. Тому що, знову ж таки, треба добре подумати, в Євангелії є такі слова, що якщо хтось, якийсь правитель збирається на війну проти іншого правителя, він спочатку повинен сісти і розрахувати, чи вистачить у нього сил для того, щоб не зганьбитися на полі бою. І тому нам теж треба подумати, іноді буває таке, що коли за тобою стоять люди, за яких ти відповідаєш, ти не можеш дозволити собі подвиг особистого мучеництва. Ти повинен десь відступити, ти повинен привести їх туди, де їм буде безпечно, ти повинен їх захищати там. Буває таке. Подвиг мучеництва можна дозволити собі за певних обставин, в першу чергу, коли ти відповідаєш за себе. Але треба завжди пам'ятати, що можна кидатися в бій, навіть в бій проти сильнішого ворога, чи це ворог військовий, чи це ворог адміністративний, чи це ем, якісь державні мужі, чи це менти, чи це там церковна адміністрація, чи це ну, будь-який, будь-який, який є ворог, там суперник, можна на нього кидатися тоді, коли ти належиш собі. Але не всі ми належимо собі, тому що хтось стоїть за нами, тому що ми для когось цілий світ. І тому ми повинні дуже добре зважити, як ми ведемо наше життя і які ми розставляємо в ньому пріоритети. І тому так важливо це розуміти. І ще одна трагічна подія, яка описана в Святому Євангелії сьогодні, це вбивство вифлеємських дітей, які були знищені, замордовані з голого розрахунку через політичні амбіції одного правителя. Так же само, скільки відбувається цього в політиці на сьогоднішній день, коли заздрять один одному, вбивають, таке буває і в політиці, таке буває і в церковній структурі, таке буває і у війську, скрізь де завгодно. Коли одні одним заздрять, підставляють одні одних, готові зжерти одні одних заради кращої посади. А кінець один, написано про Ірода, що все одно він помер, і його син далі правив замість нього. Тобто, все одно це все закінчується кончиною. Який сенс боротися і змагатися за всі ці посади, за всі ці титули, за це все, якщо все одно потім ми це з собою не заберемо. Да, можна іноді намагатися там отримати якусь посаду з метою того, щоби, щоби вона стала як інструмент для того, щоб робити добро. Можна намагатися стати президентом для того, щоб щось помінити, поміняти в країні, щоб наша Україна нарешті стала українською Україною. Можна намагатися стати патріархом київським для того, щоб в Києві відродився патріарший престол нарешті, для того, щоб скинути ем, інше ярмо, що у нас спочатку було одне ярмо, потім стало інше ярмо, щоб відродився патріархат в Києві, можна поставити собі за мету добитися цього, якщо є воля Божа. Але воно не повинно бути самоціллю. Воно повинно бути інструментом робити добро. Добре, коли ти багатий, тому що ти можеш пожертвувати тому, хто не має. Ти можеш виручити з біди того, хто в боргах. Ти можеш побудувати храм. Ти можеш відкрити нормальну школу, яка буде незалежна від всяких там оцих от нав'язаних з Європейського Союзу, оцих от всяких грантів, оцих от їх програм нелюдських, оцього всього. Добре бути багатим, але коли це не самоціль, коли ти не ставиш собі золоті унітази і золоті батони в своїй дачі. Тому треба дуже чітко розуміти, до чого ми йдемо і навіщо. Інша трагічна подія, описана в Євангелії, це вбивство дітей. Це те, що вони були замордовані і знищені ні за що. І, на жаль, ці іроди, вони досі є, вони нікуди не перевелись, тому що в нашій країні, на жаль, як і в багатьох інших, легалізовані аборти. Тому що у нас кожного дня тільки по Києву сто двадцять чи більше навіть ненароджених дітей знищують. Їм не дають народитись, їм не дають побачити сонячного проміння, їм не дають зробити свій перший вдох, їм не дають видати свій перший звук. Їм Не, не, вони не мають можливості захиститися ніяк, і ніхто їх не захищає. І дехто каже, що це гріх, який кличе про помсту до неба, тому що раз вони не можуть себе захистити, значить сам Господь захищає їх. Він призводить до того, що наша держава не може дійти до процвітання. І через те, що і війна ця сталася, і багато інших бід, тому що ми самі знищуємо наше ненароджене покоління. Тому що ми самі губимо нашу націю, нашу вітчизну, нашу расу. Подивитись, як розмножуються інші народи, деякі, вони там як пацюки плодяться, а ми зменшуємося, ми йдемо на занепад. Чому? Тому що ми самі, самі себе губимо, ми самі себе знищуємо. Да, у нас, можливо, не найбагатша країна на, на білому світі, але ми точно живемо багатше, ніж живуть де-небудь в Африці чи в Середній Азії. А у них там від п'яти до десяти дітей в сім'ї. А чому ми не можемо так? Чому ми боїмося цього? Боїмось по різних причинах. Але є принаймні якийсь взірець. І от ті, хто тут є, тут присутні деякі люди, які мають можливість вийти на високі державні посади. І ми сподіваємось, що вони змінять цю ситуацію разом із самі, разом зі своїми однопартійцями, для того, щоб наша держава нарешті відклала, скинула оцей от образ нечестивого Ірода, а прийняла Христа вповні, для того, щоб ми були дійсно Божим народом, для того, щоб ми були Божим воїнством і щоб сповнили свою місію. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Дякую, браті і сестри, за спільну молитву. Дякую за чудовий спів. У нас сьогодні такий прекрасний.